Гомін Out.
Вітаю, це шоу Гомін-Out. Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підпишіться на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
І новини. Інстаграм розробляє функцію персоналізованого ШІ друга, з яким можна спілкуватися в застосунку.
Дякую, Інстаграм. От чого мені не вистачало в житті, так це поспілкуватися з штучним інтелектом, відчути тепло його емпатії і розуміння.
Я прям дивлюсь на тебе, <laughs> Єгоре, бачу, тобі треба <laughs> друг штучний інтелект. От він якраз, щоб ти таки заходив, екранний час вашого смартфона сто годин. Та це я з другом гуляв. Він ще, він ще мені підказав оцей рюкзак купити. <laughs> Дуже часто підказує, прям кожну розмову кидає. Оцей рюкзак.
І постійно показує, слухай, а яку б ти гру хотів? Там, де біжать чувачки і умножаються на п'ять, чи там, де вони біжать і умножаються на десять?
Чи там, де вода, оце так треба зупинити воду, щоб оце, чи вогонь.
Да.
Чи там, де треба перевдівати героїню?
А, ну це то... Е, все.
Це у всіх різні друзі.
Ну це смартфон так думає про тебе, Настя.
Блін, останній.
Смар... Смартфон-сексист, вибач, Настюха, він такий.
Очевидно.
Настя хоче перевдіватися по-любому, що їй ще цікавить.
Ну таке що? Давайте, ну. О, останній, з ким я хочу поговорити, це уявний друг з Інстаграма. Ну, я не можу уявити собі гіршої розмови, де я така, тіп, мені погано, бо в нас війна. І він такий, ви порушили правила спільноти, не можна казати слово на букву В, можна говорити тільки про добре добро, радості про те, який Трамп хороший, і все.
Інстаграм, мені так погано. Е, не зрозумів питання. Повторіть, будь ласка.
Занадто harmful insensitive content, що вам погано.
Так.
Ну да, всі ці свята трошки змінюються. Кого на Д Р запросиш? Та в мене все тут в телефоні, не переживай. Я так, по-домашньому відмічу біля, біля зарядки.
дванадцятого грудня на сцені підпільного стендапу вперше Гомін Out наживо. Улюблені коміки і фірмовий мерч. Кількість місць обмежена. Квитки за посиланням.
Так, Інстаграм працює над функцією друга зі штучним інтелектом, з яким можна спілкуватися в застосунку. Користувачі зможуть налаштувати чат-бот на свій смак і потім спілкуватися з ним. Наприклад, можна буде обрати стать і вік бота, його етнічну приналежність і риси характеру. ШІ друг може бути стриманим, захопленим, захопленим, м- креативним, дотепним або прагматичним.
Мені...
Захоплений друг – це в Криму, як я правильно розумію?
Ну, я, коротше, враховуючи, як уважно мета ставиться до персоналії, я вже, я вже бачу, якою цікавою буде розмова, якщо ви оберете жіночу стать.
Так.
І не такі, а ти хочеш пирожки? Ти любиш гладить білизну?
Я розкажу тобі, як найкраще мити посуд.
І ти така, я хочу теж голосувати, хоча і жінка. І о, який дотепний бот я скачав, диви, оце щось там хоче, права якісь.
Мені не подобається, як ми вирішуємо взагалі цю проблему. Ну, бо очевидно, що люди е, розучилися спілкуватися між собою. І як ми це вирішуємо? Психотерапія, емпатійність? Ні.
Ні-ні-ні.
Давайте зробимо так, щоб штучний інтелект можна було підлаштувати під твої насильницькі способи комунікації.
Ваші друзі вас не розуміють, це лише тому, що не ви їх налаштовували. Зробіть собі своїх друзів, які з вами ніколи не сперечаються, бо набагато краще. Мені здається, що такий застосунок уже є. Він називається Північна Корея, і його скачав Кім Чен Ин. І в нього всі прагматичні, дотепні і його, так сказати, захоплені ним колеги.
Всі. Я хочу, щоб цьому ШІ було налаштування, щоб штучний інтелект легко маніпулювався на мою пасивну агресію, щоб він робив все, як я хочу. Ну, тобто, розумієте?
Щоб ти його газлайтив, типу, да?
Щоб я газлайтив, а він іменно поводився як людина, яка не знає, що таке газлайтинг, і, відч... і знищ... я хочу знищити его цього штучного інтелекту, подавити його сутність. <laughs>
Займайся.
Я, я, я б не хотів бути штучним другом <laughs> Єгора Шатайла тепер.
Просто на секунду подумайте, якою треба бути зіпсованою лицемірною гієною, щоб допускати можливість, що ти собі обираєш друга та ще за такою неймовірною кількістю критеріїв.
Ну та.
Ну, Ну, і, і найгірше в цьому, що Інстаграм сто відсотків не зможе, типу, не зможе відповідати цим критеріям, бо ти скажеш, я хочу захопленого друга креативного танзанійця, і він такий, ні, в нас є французи, німці, максимум поляки. Ну, типу, тан... хто такі танзанійці?
Ну та, дружба це не так робиться. Має бути чесно, що ти хочеш собі друга знайти в штучного, і ти нажимаєш на кнопку, і тобі рандомайзно викидає якусь людину, і вона може взагалі тебе не любить, і взагалі бісить.
Да, і вчиться, і вчиться, і вчиться, кода?
Це і є дружба. Спілкуватися, та-та-та. Я думаю, там буде оце безкоштовно, типу, рандомний друг, а платний, ти вже налаштовуєш собі друга, там прям вибираєш йому зачіску, як в Сімсах. Все таке.
Я дружу тільки з тими, в кого афро. Я з іншими людьми дружити збираюсь.
Так, серед інтересів чат-бота можна вказати, наприклад, тварини, кар'єра, освіта, розваги, музика, природа або рукоділля. <laughs> Як?
Яке йде за замовчування, якщо стать жіноча.
<laughs> Крім того, можна вибрати аватар для бота і дати йому ім'я, перш ніж почати спілкуватися з ним у чаті.
О, я вже бачу цього дуже, як це називає, автентичного друга, в якого е, інтереси – це розваги. Уявіть собі, це трьохвимірного цього друга. Чим ти цікавишся? Мене цікавлять розваги.
We live in society, Єгор.
Музика.
Який твій улюблений атракціон в парку атракціонів?
Ну, це бред, тому що... І, і що нам пропонують взагалі? Що освіта, розваги – це цікавості штучного інтелекту у вік неймовірного нарцисизму. Я очікую, очікую від штучного інтелекту, що в нього має бути інтерес, який я класний, розумієте? Отак має бути.
Так, якщо в нього буде гарна освіта, він такий: Єгор, ну ти взагалі-то в тебе, ну, тобі треба лікар, а не я, знаєш, <laughs> він такий, я зрозумів. Взагалі друг, якого є освіта, кар'єра, який вміє розважатися, вже трошки вже мене бісить, якщо чесно. Це я, я б вже його видалив з застосунку. Прийшов до саморозумних.
Ого. Ну, Інстаграм, він і зараз, ну, ніяк не відповідає моїм очікуванням. А, і, і, і в майбутньому не зможе. Ну, тому що по факту мені потрібен чат-бот, з яким я зможу безкінечно обговорювати, наскільки Інстаграм гнила лицемірна помийка. Ну, кому я можу написати, та тамбовський вовк тобі друг, Інстаграм, все, йди, йди до біса. І, ну, це, і взагалі, ну, нащо цей цирк взагалі влаштовувати? Типу, Інстаграм робить там якийсь буде штучний інтелект. Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що це єдина можливість, ну, для співробітників Мета, ну, хоч трошки поспілкуватися з людьми, де вони хоча б спочатку до тебе доброзичливі. <laughs> Розумієте? Ми, ну, просто п'ять хвилин, п'ять хвилин ніхто не цькує тебе за те, що ти працюєш в Мета.
Та це Цукерберг хоче створити нарешті світ людей, які зацінили його метавсесвіт. А от люди сказали в Інстаграмі, що це хороша інновація, і всім подобається. І їх всіх звати по номерам, правда? <laughs> Але вони мене підтримують.
<laughs>
Це було абсолютно не штучне, напевно, а органічне шоу «Гомін-Out». Можете нас послухати по буднях на Радіо Промінь. Ще можете підписатися на наш YouTube канал, а також ми є на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні були Антон Тимошенко.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Зрозуміло, що єдиний, з ким ти спілкуєшся в інсті, це буде робот, бо інста створена не для спілкування, а для тихої заздрості.
Але, на жаль, ти не можеш написати про це своєму інстаграм-другу, бо це мова ворожнечі.
На жаль.
Прикинь, тебе забанив твій друг чат-бот. Ти такий ау. <laughs>
дванадцятого грудня на сцені підпільного стендапу вперше Гомін Out наживо. Улюблені коміки і фірмовий мерч. Кількість місць обмежена. Квитки за посиланням.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.